Це не Київ, не Донецьк, не Дніпропетровськ, це навіть не Україна. Жовто-сині барви цього понеділка заполонили російський Ростов.
4-0, это вообще 4-0.
14 березня ФК «Ростов» вдома розгромив московський «Спартак» 4-0. Так український тренер ростовських жовто-синіх Олег Протасов розпочав новий сезон у прем'єр-лізі Росії.
Победа, Ростов!
Какой тренер Протасов?
Самый лучший! Протасов самый лучший! Вообще, вообще лев, лев, вообще, что могу сказать, лев.
Протасов это вообще вот такой вот мужик.
На стадионе все говорят, что в начале его пути тренерского вместе с нашей командой все ему не доверяли. Сейчас мы возлагаем на него огромные надежды. Он подарил нам мечту, что мы когда-то станем чемпионами страны, а там и Европы.
Да, Олежа, привет. Не знаешь даже, что сказать? Ну, бывает, и «Спартаку» забивают 4, некоторые команды бывает.
Після вдалої гри сам Протасов півночі не спав, утім привітання приймав спокійно.
Весь этот шум из-за того, что это был «Спартак», ничего больше.
Стримане ставлення і до перемог, і до поразок, вплив досвіду, власне, як і ставлення до ейфорії вболівальників.
Доверие тренеру, вы понимаете, от воскресенья до воскресенья, это факт. И причем в России, в Украине это еще немножко поспокойнее, понадежнее. В Греции, в Румынии. Да. Ты каждое воскресенье просто или бог, или не будем говорить кто.
Новий сезон російська прем'єр-ліга розпочала за новою системою розіграшу «Весна, осінь, весна», яка відбуватиметься у два етапи. Після першого визначиться 8 клубів, які боротимуться за медалі чемпіонату і місця у єврокубках. Завдання ФК «Ростов» – потрапити у жадану вісімку. Олег Протасов – один з небагатьох тренерів-вихідців з Радянського Союзу, який зумів стати затребуваний за кордоном. І попри те, що працював він і в Греції, і в Румунії, тут, в російському Ростові, його все ще називають екс-тренер Дніпра.
Это я в Днепре, видишь.
Да.
Первая моя тренировка, по-моему.
Згадка про Дніпро поміж сімейних фото Протасова. В Україні він працював лише із клубом зі своєї батьківщини. Тоді Олега Валерійовича навіть пророчили на тренера збірної. І президент Дніпра начебто був не проти його туди відпустити.
Я не знаю, как ко мне относится Коломойский лично. Я к нему с большим уважением, я ему благодарен, что он мне дал шанс поработать в Днепре. А мы отлично общались. Единственное, я бы хотел бы, чтобы он как президент, как хозяин команды, просто чтобы он больше я с ним... Мне не хватало контакта с ним.
Упродовж тренерської кар'єри Протасову довелося знаходити спільну мову із президентами клубів різних країн. Міжнародні зв'язки – запорука успіху, зауважує Протасов.
Сегодня не будет Россия, а завтра кто-то с Румынии позвонит. Не будет с Румынии, с Кипра, может кто-то, с Греции.
А ребята наши, они только в Украине сидят, ну откуда им румыны позвонят?
До тренерського штабу в Ростов Протасов запросив екс-одноклубників по Дніпру Володимира Лютого і Сергія Краковського. Кликав і Геннадія Литовченка, але той відмовився, бо тренував «Динамо-2».
Вот чтобы переманить, надо это самое, большие горы перевернуть.
Так что записывайте.
Мы записываем, да.
<laughs> Да.
А ось передати відеовітання Протасову в Ростов нашою знімальною групою Литовченко погодився із радістю.
Готовься, приеду на рыбалку в Краковский, тебе расскажет, какие снасти покупать, чтобы я с собой не тащил. <laughs>
И теннисную ракетку не забудь. Он теннисист великий. Спасибо, Геша.
У товаришів по життю Протасова і Литовченка 1,5 роки тому у сім'ях з'явилося поповнення. У Геннадія народився внук, в Олега – донька.
Ну, в основном уже, казалось бы, до нее уже у тебя все есть, уже все нормально, двое детей, два пацана. Все нормально, работа, семья. А вот когда она появилась, ты уже не можешь себе представить, а как же мы без нее жили раньше.
Олег Протасов каже, в ростовському домі порожньо без дітей. Сім'я живе в Афінах. Вихованням Микити, Іллі і Даші займається багатодітна мама Наталія.
Здесь мы на нее одеваем шарф Олимпиакоса, и она бегает и танцует, уже типа фанатка Олимпиакоса.
Без сім'ї, звісно, погано, утім сидіти без діла ще гірше, зізнається Протасов. Тому у своїй роботі Олег Валерійович дотримується головного принципу.
Я из себя не корчу тренера-победителя, тренера-чемпиона и там что-то. Я люблю эту работу.
Із Ростовом контракт Олега Протасова дійсний до зими наступного року. ПРОФУТБОЛ зичить йому удачі і доброго гумору, який, за нашими спостереженнями, не зраджує чи не єдиного українського тренера-космополіта.
Почти я после 4-0 стал резко знаменитый. Мне пишут каждое мое слово сейчас. Ты собралась весь день меня доставать сегодня? На тебя я могу смотреть, ты красивая. В камеру я стесняюсь вообще камер. Не видно? Смотрите программу ПРОФУТБОЛ.
Вот. Гениально. Спасибо вам большое за время.
Да не за что. Очень приятно было познакомиться.
Да. Так что мы будем как бы набирать, и только здоровья вам.